Доброго вечора. І таке моє невеличке звернення. Знаєте, так захотілося мені чомусь записати це невелике відео і звернутися саме до переселенців з різних куточків нашої України, з окупованих територій, з неокупованих. Хто приїхав до Львова, я хочу звернутися до вас, шановні. Коли я сюди потрапила, то мені здалося, що на кінець то я вдома. Де би я не була, в аптеці, в магазині, в транспорті, в парку, на дорозі. Я не знаю, в кожному місті, де би я не знаходилась, в кожному місті, звучить українська мова. Така, знаєте, гарна, щира. Я вчуся у львів'ян, вже дуже багато знаю слів, намагаюся говорити чистою українською мовою. Але що в мене проскакують, буває, слова, то я стараюся все ж таки себе поправляти. Знаєте, дуже багато жінок просто не хочуть говорити українською. Вони просто не хочуть. Але вибачте мене, шановні, зараз іде війна. І ті, які розмовляють російською мовою, вбивають наших дітей, онуків, батьків. Тож майте шану до своєї країни, до своєї землі. Майте шану до Львівщини, яка змогла так зберегти свою рідну мову, культуру, традиції, звичаї. Знаєте, нам, тим людям, які живуть на півдні і на сході, є чому тут повчитися. Дуже багато таких повчальних моментів. Для мене Львівщина — це, знаєте, як центр України, там, де ти відчуваєш себе повноцінною людиною, там, де ти не соромишся говорити своєю мовою, там, де підходиш до людей, запитуєш, куди тобі пройти чи проїхати, то вони з радістю відповідають. Я не знаю, жодного не було у мене такого варіанту або моменту, щоб мене хтось тут образив або не відповів мені на моє питання. Я хочу вам сказати, що ви не лише вивчіть, а навчайте своїх діток, поки вони маленькі. Поки мій онук був зі мною, то я розмовляла з ним українською мовою. Він мені спочатку казав: «Разговаривай нормальним языком». А потім перший, другий, третій день, і вже він багато слів знає. Коли пішов у садочок, він приходить і розказує мені, які він нові слова вивчив. Коли ми проходили з ним і повз нас проходила рота або більше бійців, солдатів, то він завжди говорив дуже голосно: «Слава Україні!» Вони відповідають: «Героям слава!» І він такий був радісний, дивився на мене, каже: «Ти чула?» Я кажу: «Чула». А якщо ще хлопці йому руку пожмуть там, то вже він на 10-му небі. Ось. І зараз його тут немає в Україні, вони виїхали. І коли я телефоную, він так на мене поглянув, каже: Моя Україна! І так мені було приємно, що він з такою радістю це сказав. Він каже: "Ба, я не забув те, що ти мене навчала, я пам'ятаю ті слова". То діти дуже швидко хапають і вчать мову. Я думаю, що та людина, яка поважає свою батьківщину, те місце, де народилася, де вона живе, де їй надають можливість працювати, жити, відпочивати. А в наш час, час боротьби, щоб вистояла наша Україна, це, знаєте, найважчий час за останні роки у нас зараз. То це просто наш обов'язок кожного з нас розмовляти українською мовою, своєю мовою, рідною мовою. Бо коли я сказала Святославу, кажу: "А як ти, от стоять перед тобою багато людей, вони різні. Хтось француз, хтось італієць, хтось німець, хтось українець. Як ти будеш відрізняти їх? Хто, де хто?" А він каже: "Ну, по одягу". Я кажу: "Ну, можливо, так". А потім він мовчить, я кажу: "Як вони заговорять, ти зрозумієш, як людина каже «Guten Tag», то це німець, звичайно, і так далі. А українець буде тобі казати «доброго дня» або «скажіть, будь ласка», українські слова буде казати. То ти будеш знати, що це українець, розумієш? І знаєте, дитині що вкладеш, те в ньому і буде. Тому, бачите, львів'яни змогли зробити так, що дітки і дорослі, і молоді всі розмовляють українською, вони зберегли цю мову. І мені б дуже хотілося, щоб в кожному куточку нашої країни було так. Це просто, ну, це природньо, так повинно бути. То, шановні переселенці, нас тут з вами зустріли, з радістю зустріли, нам допомагають. Чим можуть, тим допомагають. І, мабуть, навіть більше, чим вони можуть. Тож будьте, шануйте те, де ви знаходитеся, те місце. Це місто, це місце, де ви знаходитеся зараз, де вас підтримують, де ви живете спокійно. І, будь ласка, якщо вам так важко, почніть з якихось декілька фраз. Добрий день, дякую, скажіть, будь ласка. Коли підходите і запитуєте російською мовою, так, ви знаєте, я коли чую тут російську мову, мені якось стає так не по собі і прикро. Я би не хотіла, щоб в таких містах, як Львів, Західна Україна, та скрізь, де би я не була, щоб звучала оця дурна російська мова, яка вже просто мені набридла, я не хочу її чути. Ось, то прошу вас, будь ласка, шануйте свою мову.
Бо, як сказав колись мені один хлопчик, якщо ти стидаєшся своєї мови, то це значить, ти стидаєшся і своєї мами. От так, знаєте, сказала дитина маленька. То давайте шанувати свою рідну землю, давайте тим хлопцям, які зараз в окопах, яким дуже тяжко, ми хоч зможемо допомогти тим, що ми збережемо своє рідне, те, за що вони там в окопах стоять і воюють. То я би хотіла, щоб ці слова, що я сказала, дійшли до кожного і до кожної людини, яка й досі розмовляє російською мовою. Вже достатньо. І мені здається, що наша мова дуже мелодійна, гарна, така красива, не знаю, я її дуже люблю. Тому бажаю всім гарного, доброго, мирного вечора. Будьте благословенні Богом. І нехай Господь Бог охороняє наших бійців на позиціях, щоби вони якнайскоріше перемогли, живими повернулися додому, і ми будемо разом розбудовувати нашу найкращу в світі, найгарнішу, наймилішу Україну. Слава Україні! Героям слава!